Навіщо Україні сучасні корвети?
Подпиткой В С У и войной с Россией на Украине НАТО покупает время, чтобы подготовиться к новой войне, но уже не на территории незалежной.
Як розповів спікер В М С Дмитро Плетенчук, їхнє будівництво є складовою розвитку військово-морських сил України. Зокрема, зараз мова йде про корвет «Флагман Гетьман Іван Мазепа». Це процес тривалий, і якщо його не розпочати зараз, то на момент, коли його використання стане можливим, у нас його просто не буде. Розвивати флот потрібно, якщо ми не хочемо виявитись країною у статусі, яка знаходиться біля моря, а залишатись у статусі морської держави, яка критично залежить від моря. Море дозволяє Україні вільно експортувати свою продукцію. У морі є величезна кількість українського інтересу, насамперед економічного. І щоб цей економічний інтерес ми могли захищати, потрібний повномасштабний, повноцінний флот. Є багато функцій, які не можна перекласти на так званий москітний флот. Зараз корвет «Гетьман Іван Мазепа» проекту «Ада» був суттєво модернізований від першого проекту і з урахуванням досвіду повномасштабної війни. Нагадаємо, що наприкінці травня він вийшов в море на перші ходові випробування.
Відомо. Їм так сподобалася ця атака, що вони в море вивели кораблі, щоб їх врятувати. А так все нормально, кажуть вони. Але при цьому великі десантні кораблі чотири одиниці вивели, міні-тральники. Мета єдина – це е, уберегти їх від влучань. Ну, тобто, бачите, такий спосіб протидії вони винайшли. А щодо об'єктів, які уражені, це не наше було застосування. Тому прокоментувати зараз фахово я не готовий, що саме це сталося. Це мають коментувати ті, хто безпосередньо це свято влаштували.
Ну, натякніть, хоч, пане Дмитре, ну, можливо, є якась там неофіційна інформація, яку би ви хотіли перевірити, чи щось таке.
Ну, я особисто, наприклад, полюбляю читати телеграм-канал, такий як «Кримський вітер», наприклад.
Так.
І, в принципі, доволі часто я бачу, що вони так об'єктивно достатньо подають інформацію з цього приводу.
Добре, пане капітан третього ранку, хотіли би вас розпитати про розмінування Чорноморської акваторії. Так, три держави, члени НАТО, в це, в це діло долучилися: Туреччина, Болгарія і Румунія. Якщо ми говоримо про нашу акваторію, чи вони будуть там працювати? І загалом, як це все це діло буде унормовано?
Ну, неодноразово про це наголошував і в вашому етері, мабуть, так само, що е, Російська Федерація – це наш спільний сусід і спільна біда для всіх решти країн Азово-Чорноморського регіону. А це три країни НАТО – Румунія, Болгарія, Турецька Республіка і Грузія, до якої ці міни, на жаль, теж діставалися вже.
Тому, ну, так влаштована течія просто в Чорному морі. Тому, відповідно, з цією проблемою вони стикаються періодично. З цією проблемою вони стикаються у власній акваторії. Не слід забувати, що Чорне море – це не тільки для України є важливим шляхом торгівельним, найважливішим, якщо бути точним. Так само він є важливим способом комунікації зі світом, експортом, імпортом і для інших країн. Це, відповідно, ті країни, які вже перелічив. І тому, відповідно, вони вимушені так само реагувати на ці загрози, так само проводити ці заходи безпосередньо. Це не перший захід, я впевнений, не останній. І так само, коли Україна нарешті зможе розмінувати і свою акваторію, і коли ця операція нарешті стане можливою, ми сподіваємося так само з нашого боку, що до цього процесу долучаться і інші країни, країни-учасники, у яких є узбережжя в Чорному морі.
Пане Дмитре, хотіли би ще у вас розпитати про ситуацію в морі і Азовському, і в Чорному морі. Як зараз себе поводить флотилія російська? Чи активно зараз вони випускають носії тих же ж калібрів? Обстановка яка зараз виглядає? Чи загрозлива вона, чи є зараз певні ознаки того, що може готуватися черговий якийсь масований удар?
І ситуація залишається незмінною, в принципі, залишається в морі підводний човен шістсот тридцять шостого проєкту, який є носієм крилатих ракет, який відстрілявся ними ще на тому тижні. І він порожній зараз. Більше носіїв в морі немає, з Азову вони їх вивели. В принципі, як я в етерах і казав, що ймовірніше за все це були, був учбовий процес, в результаті якого вони застосували чотири ракети, ймовірніше за все, навіть не в якості атаки, а саме в якості навчання особового складу, тому що, в принципі, летіли вони незрозуміло куди і всі були знищені. Але вони мають всі навчати особовий склад і, відповідно, от обрали цю акваторію. Проте вони з неї вже вийшли. Так само, як і великі десантні кораблі її покинули, і е, носії крилатих ракет, тому що це було, в принципі, передбачувано. Вона невеличка, ця акваторія, вона складна для маневрування, там малі глибини, мало маршрутів насправді. От, і вони там е, провели свої тренування, прикриваючись цивільними суднами, як завжди, і звідти вийшли. Е, було застосування з Новоросійську, вийшов корабель на зовнішній рейд, відстрілявся, е, один з фрегатів проєкту е, Григорович, і зайшов одразу назад. Тобто, в принципі, така тактика мінімізації присутності в Чорному морі, вона цілком очікувана е, з боку нашого ворога, тому що виходити в Чорне море і е, там перебувати, як раніше, вони собі дозволити не можуть. От сьогодні, я ж кажу, вони вийшли на зовнішній рейд, це була вимушена міра для того, щоб е, під час атаки врятувати свої кораблі.
Пане Плетенчук, Керченський чи Кримський так званий міст. Що зараз відбувається довкола нього? Чи зараз вони активно намагаються цей об'єкт захищати? Які саме проти засоби протиповітряної оборони і протиракетної оборони вони там скупчили? Як багато? І чи відчувається певне напруження, що є певна небезпека для цього об'єкту, і росіяни намагаються зараз всіляко його захистити?
Та там напруга відчувається вже останні два роки. І, в принципі, захист як був там максимально можливий, він таким і залишається. Єдине, що вони морську компоненту, у зв'язку з тим, що вона не може там перебувати, бо її буде знищено, частково замінили на повітряну компоненту, звузили прохід максимально за рахунок цих там барж, для того, щоб контролювати ці, цю акваторію, ці, цей прохід. Ну, от, в принципі, і вся тактика, грубо кажучи. Наситити ще більше системами П П О, мабуть, його вже неможливо. Особливо враховуючи те, що ці системи П П О періодично там знищуються. Тому сказати, що якось більше вони його охороняють, ніж раніше, не можна точно. Точно не більше.
Дивіться, <clears throat> пане капітан третього рангу, хотіли б вас розпитати ще про перспективи. Ну, розуміємо, так, що ворог собі ж е, має, має якісь там наполеонівські, суворівські чи ушаковські плани, так? Ну і, звісно, Одеса під загрозою, і в російських планах вона є одним з напрямків, ну, номер один. Розуміємо, що нічого в них не, не вдасться, ну, в силу просто очевидності проблем, які перед ними стають. Але вони створили, можливо, на папері, можливо, не тільки на папері, так звану ще Дніпровську флотилію. Так, і розуміємо, що радше всього, можливо, вони би хотіли реалізовувати той чи інший десантний варіант. Поділіться, будьте добрі, своїми міркуваннями.
Ну, неодноразово вже наголошував, що це фактично неможливо. Причин для цього багато. Як Дніпровська флотилія взагалі з цим пов'язана, я не знаю, тому що вона теоретично річкова. І е, доповідаю вам, що в минулому місяці е, з початку підрахунку, я не впевнений, що рахували весь місяць, тому що це так якось не одразу. Е, і, і почали рахувати ці човни, їх там шістдесят дві одиниці було втрачено, шістдесят два плавзасоби. Уявіть собі.
А якого рівня плавзасоби ворог втратив?
Тому, в принципі, невеличкі.
Тобто мається на увазі такі примітивні чи якісь серйозніші катери?
Та зазвичай це якісь швидкісні катери або човники на кілька осіб, як правило, які там потрібні для пересування лівим берегом, тому що там багато таких локацій, де фактично тільки на човнах можна пересуватися. Там Венеція, можна сказати. Е, так само для дій. Я зараз не готовий просто що цей напрямок кваліфіковано вам прокоментувати, він вже не мій, але раніше вони їх використовували так само там, для спроб <clears throat> перейти Дніпро, там, перекинутися на якийсь з островів, ну, це припущення. Але от по факту, да, шістдесят два човни вони втратили. Ну, і це штурмові дії на річці. На морі там взагалі інша картина, там такі варіанти просто не проходять, по-перше. По-друге, узбережжя, звісно, охороняється. І, ну, дуже чекаємо, в принципі, чому ні, нехай спробують. А що стосується повномасштабної там операції з висадки морського десанту, це неможливо, по-перше, тому що вже нема тих спроможностей, які були на початку повномасштабного. На ходу залишається п'ять великих десантних кораблів з тринадцяти, з якими вони починали повномасштабне вторгнення. З тринадцятью не змогли, з п'ятью тим більше не зможуть. Підійти до узбережжя, в принципі, неможливо, тому що ці кораблі просто буде знищено, так само, як і їхній флагман. Ну і по-третє, такі операції не є фактично самостійним видом операції. Це лише назустріч сухопутній компоненті, коли е, триває загальна військова операція і на суходолі є якийсь успіх, і треба піти на зустріч. Але успіху там у них нема. Вони ж у Дніпро втикнулися і все. Тому тут варіантів, що вони будуть висаджуватися. Для Одеси загроза залишається вся та сама, що й раніше. Повітряний простір, повітряна складова. А вона зменшена. Раніше це були літаки тактичної авіації, які мінували акваторію, скидали каби, скидали е, міни е, донні у спеціальних контейнерах. Е, зараз це ракетні удари і е, або з літаків, або е, балістикою, або ракетами. Тобто от ця проблема у нас ще залишається. І, в принципі, це єдина така у них можливість, яку вони використовують поки що.